Дуже таке рандомне швидке включення. Просто у мене сьогодні вихідний, я вирішила сісти, перевірити свої гелі, які в мене є різних фірм. Так от, це в нас 60 секунд пройшло. Ну, якби я думаю, тут і так все зрозуміло, це зворотня сторона гелей. А цей, якби він взагалі там їздить, він ще сирий. Ну, я цей гель і не дуже люблю, це сілкар звичайний, не лед. Він і так сам по собі довго полімеризується. Ну, якби. Тому треба перевіряти лампи і гелі, бо кожен гель по-різному схватується. Так, ну цей гель, я вам його покажу. Отакий. Це не LED серія. І я його, здається, один чи два рази тільки використовувала. І я ще тоді зрозуміла, що він не просихає, дуже довго його сушили, і я його зараз не використовую. І, в принципі, сьогодні його і викину, бо немає сенсу його тримати. Так от, сушила я 3 хвилини. Він, де фокус? Він такий рідкий з зворотньої сторони і залишився. Тобто зверху він схватився, і можна було би подумати, що все нормально. Але коли я працювала цим гелем, я при опилі розуміла, що він ще м'який, і досушувала його. Ну, дівчата досушували. Тут якби можна було би і залишити так клієнта з такими нігтями, а потім чому відшарування, чому оніхолізис? Тому що отаке сире воно всередині. От тому важливо перевіряти свої гелі. Ну і лампи також. Лампи мені також треба вже замінити. Ну і гель цей викинути, бо тупо від нього немає сенсу. Тому якщо сілкар, то беріть LED. Ледки сушаться гарно. Ось. Це одна сторона, це інша, це я вже знежирила. Це не сире. Він гарно просихає. Тому звичайні гелі фігня. Зняла тіпсу того гелю сілкаровського і хочу спробувати зняти гель з неї. Оп, все.
Ну, але на тіпсі, до речі, він просушений. Ну, тут дуже тонкий шар. І от він одразу дав тріщину, цей шар. Ну, якраз можна і потестувати. <laughs> Хрупкий гель. Так, а це ми робимо отак. Зараз. Оп. І все. Нова тіпса. <laughs> А ви так робите? Очищуєте тіпси від старого вже гелю, який закінчився? Чи просто викидаєте і використовуєте нову тіпсу? Можливо, це я така економна. Почала робити дизайн ще, хотіла сказати, але да, на тому тижні почала робити дизайн. Просто щось придумала, взяла за основу інший дизайн з Пінтереста. Вирішила трішки зробити по-своєму, але не доробила його, бо там були дуже важливі справи, мене дьоргнули, я побігла, і оце так воно в мене стояло, вже шерсть налипла на липкий шар. Зараз це все треба буде стирати. І хочу нарешті доробити і познімати процес. Хоч і не повністю цей дизайн, але, в принципі, тут і так все зрозуміло. Це кошаче око, і тут хвильки також на молочному з кошачим оком. Кошаче око Адор, Адорівське, <laughs> хотіла сказати, Адор М05. Мені захотілося зробити об'ємні оці сердечка. Возьму прозорий. Він такий густий. Він звичайний, який там хард-гель, але він густий, і ним можна об'єм непогано так будувати. Спробую. Ой. <laughs> Взагалі прикольна ця підставочка оця під дизайни. Випадково замовила дві, але пригодиться нічого. Так. Та цей об'єм якось не дуже то. Ой, коротше, <laughs> мені не подобається. Я не знаю, я вже думала, думала, що сюди додати, але нічого не придумала. Хотілося щось в такому дуже наляпістому стилі, а вийшло в нормальному стилі. Але мені дуже подобається ця кішечка саме на молочному, а не на чорному. Так, ну що, сходила я на пошту, забрала замовлення і зараз подивимось, що в ньому. Так, тут в нас упаковка масок. Я чомусь думала, що вони будуть в коробці, а вони просто в пакеті. Ну, в принципі, це не страшно. Вони ще й прозорі. Бачите? Просвічуються. Ну, ладно. Причому двохслойні. Ладно, хай будуть чорні маски. Так, далі. Рукавички такі чорні. Взяла на цей раз у мене зараз оця фірма, взяла оцю, бо ця дешевше просто. А там, я думаю, якість така ж. І тут у нас пакетик.
А це що? Так, тут у нас апельсинові палички 100 штук. Пилочки. Я замовляла 180, але мені написали ці менеджери, що в них немає в наявності 180, тому змінила на 150, бо треба хоч щось. Пакетики взяла такого розміру. 75 на 150. Не знаю, чи помістяться мої ножички, але я сподіваюся, що помістяться, тому що 100 на 200 мені ну, завеликі, там прям дуже багато простору вільного ще в пакетику. А тут, ну, сподіваюся, що ножнички влізуть, зараз поміряємо. Так, а це, я щось не можу зрозуміти, що це. А, масло. Я згадала. Таке масло. Мені пластик? Пластик. <laughs> В перший раз бачу баночку масла пластикову. Мені, в принципі, все одно, яка фірма масла. Понюхаємо. Ну, пахне солоденько. Таке, спробуємо. І зараз пакетики поміряємо. Ну, в принципі, прям впритик. Ну, це я взяла довгі ножниці, це Сталекс. У мене інші коротші. Сталекс, звісно, не заклеються. Хіба що отак? То отак, так влазять. Але ж вони закриті. Ну, в общем, для коротеньких моїх ножниць, а для цих все ж таки буду використовувати інші пакети. Тому потрібно купувати, ну це вже я у нас в місті буду купувати, тому що оце замовляти не назамовляєшся так. В общем, тепер у мене ще такого розміру пакетики.
Дівчатка, покажусь нарешті вам. Я вже не знаю, який це там іде день зйомки цього відео, мабуть, третій. Знімаю все шматочками, ну, як завжди, як виходить. Сьогодні у мене за планом 4 клієнтки, але я працюю з 12 і орієнтовно до 8 вечора. І тут, в такі моменти, я розумію, що дуже класно, що я працюю вдома, тому що мені не треба буде йти <laughs> додому іще у 8 вечора, бо я вже тут. Не пам'ятаю, чи показувала вам, у мене з'явився такий захист на шнур цей, тому що він дуже запилюється. Я його не купувала, зі мною поділилась моя клієнточка, вона майстер перманенту, і в неї, коли була машинка така теж з такою пружинкою, то вона собі купила оці рожевий цей захист. Я не пам'ятаю, як він називається, вона мені казала, що у нього там є якась назва. Але в неї зараз безпроводна машинка, і їй це не потрібно. І вона півпачки своєї віддала мені. Хоча я просила, ну, лише декілька штук, мені не треба прям кожен раз змінювати, як в перманенті. Навіть грошей не захотіла брати, тому врахуємо в манікюр. Отакі в мене чудові дівчатка. Ще вчора думала, що буду жалітись вам трішечки у відео цьому, що в мене немає ні сили, ні настрою взагалі ні на що. Якась така, типу, депресія. Але я намагаюсь витягувати себе з цього стану, намагаюсь фарбуватись там красиво, щось робити для себе. І, знаєте, потихеньку виходить. Але прикол в тому, що у мене вчора наче також був гарний настрій, але на другій клієнтці цей настрій пропав. Просто так. Ну, коротше, такі емоціональні качелі, що не допомагає навіть заспокійливі ніякі. Ну, от просто такий стан чомусь. Я розумію, що це на Ютубі не прийнято нити, так? Не прийнято жалітись. Але я не нию, не жаліюсь, а просто ділюсь своїми емоціями, тому що цей блог не тільки про манікюр і про життя майстра манікюру. Тобто навіть от, я вже сказала, що не тільки про манікюр, а й про життя мене як майстра манікюру, про мене. Тому, в принципі, маю право поділитися своїми емоціями. Але зараз, сьогодні, принаймні, вже все добре. Поки що. Так, інструменти мої простерилізувались. Вперше обробляла в цих нових пакетиках. Тепленькі ще. Так.
По-перше, що я скажу, що запаха ніякого не було від них, тільки слегка таких пакетів самих, бумаги просто. Але вони не смерділи так, як ті пакети мої минулі, які я показувала, тому чудово. Тому, так як я і, в принципі, казала, справа була в пакетах. І я все ж запихнула всі ножиці в ті пакети, і вони всі, бачите, розкриті. Видно. Тобто всі влізли, все правильно, все нормально. І не було чого переживати мені. Тому можна брати такі розміри, ну, під мої ножички. Ну що, дівчата, я відпрацювала двох клієнточок. Сиджу на кухні з тішкою. П'ю чай. Намагаюсь хоч якось їсти між клієнтами, бо я ж коли працюю, я не їм. Оце так, 8 годин. Скільки працюю, скільки й не їм. То сиджу, відпочиваю. В мене друга клієнточка прийшла на 20 хвилин раніше, як завжди, в принципі, жіночка. І я взагалі ручки жіночок не фотографую, не знімаю, бо, ну, як правило, це такі якісь дизайни, такі, які вже не виставляють в Інстаграм. Просто роблю свою роботу та й все, відпускаю їх. Але вирішила, що во влог можна, в принципі, вставити цю роботу. От вона завжди робить такий градієнт блискітками. Завжди. Червоний і персиковий колір. Завжди обираю всі відтінки червоного, малинового, персикового і розтушовка оця блискітками золотими. Завжди. Зараз через півгодинки буде моя одна із улюблених клієнтів. І на 18-ту остання. Остання, я вже вам за неї розповідала, у клієнточки дуже сильно клюють нігті. І ще була вчора її донька, сказала мені, що там дуже багато поломок, відшарувань, тому що вона їх носила майже 2 місяці. А взагалі вона корекцію робить кожні 3 тижні, щоб не так багато було піднімати. Ну, коротше, то я думаю, ми до 8 години вечора точно будемо сидіти.
Все, дівчата, я відпрацювала, вже в нас 7:30. Піду відпочивати нарешті. <laughs> Прям втомилась. Ну, тяжко мені працювати у 6 вечора, це прям трішки не для мене такий час. Просто так вийшло, що я записала, бо мені було погано, і я перенесла цей запис на 6. Тому так. Тому дякую вам за перегляд, дякую, що коментуєте, ставите лайки і до зустрічі у новому відео.